І всім привіт, друзі, з вами Артур Гордієнко. Е, Кстати, ми сьогодні е, на цьому, на в цьому купаємося. Ми коли зайшли в воду, коротше, вона там якась жовта е, за червоним. От перший йде жовтий світ, далі червоний і все. Ну, типа синього нема. На дні воно зелене. Ну, я, звісно, не знаю, там що, типа, якийсь м, Титанік. Не знаю, треба подивитися.
Тим более в кар'єрі купатися там глибоко.
М, Типа якийсь Титанік.
А дівчатам усе буде.
Короче, якийсь дом там був, я повз. Можу так показати просто сильно. Там я знаю, короче, ну, ми прийшли сюди, я обалдів, я подумав, коли побачив щось. Це воно, я подумав, що то десь риби повмирали. Ну, тут риби є, то думав, що та для чого тут тоді купатися? Але тут немає їх. Що непонятно, чого вона червона, червона вода. Пішов купсім влажний. О, ось дивіться. Ось рука. Ой, я знімаю тепер. І дивіться, яка чиста вона. Вона просто чисту. Десь е, тюлечка. Хто тут може є? Ну, х- е, хто може ну, то в той день тоді був, не бачив, можете на, написати. Мені буде інтересно, як ви мене побачили, типу, чи все. Ну, типа, хто ви? Поняли? Ну, на цьому все. Титаник вообще, там не наче хтось якийсь е, Титаник реально потонув. Мне интересно, что там случилось? Там не Европа. Кстати, друзі, я ось тут сижу, там куча мост, да? Я сижу там купаюсь. Е, там такий мост, там людина стоїть на краєчку і пригає з нього, а мост дуже великий. І якось над морем, ну, ой, не М, На те, де я купався, і воно прямо коло мене не попригнуло. Я такий, та що там, а там людина пригає. Я обалдів просто. Ну, воно таке високе, надіюсь, щоб мене там не потонуло. А ні, воно воно пливе щось. Тоді, ну, обалдів, я дивлюсь, рукою, що ви що ж робили? Ну, ви вже від своєї житті хочете. М, Ну, короче, що. Тут прикольно, кстати, здання прикольні, такі довгі. Коли. Де? О, що? Десь тут. Ну, на цьому все. Вашого дня. До побачення. Bye-bye, bye-bye.